Добрий вечір, шановне панство. Вечірнє годування. Гранулу зранку я дав гранулу, вони щось дуже-дуже. Ну, я пізно зранку з роботи приїхав. Десь коло 10-ї, напевно, пів одинадцята, напевно, їх почав годувати. <clears throat> А зазвичай вони десь коло 9-ї, коли я вихідний, отримують корм. Ось. Ну, сьогодні було зважування. Дивіться, як позує. Ну, нутринятко, воно собі капусточку, напевно, їсть, чи що, навіть не знаю, бо всякі кухонні відходи. Бурячок я вже дав, вони буряк в першу чергу з'їли. От. І що, зважування показало, що ось ця самочка друга, вона відрізняється. Дивіться, якщо глянути по довжині тіла, вона відрізняється, вона на кілограм <clears throat> 300 від, ну, десь більше кілограма більше від інших самочок. І вона мені цінний дуже матеріал для парування. Буду спаровувати, буде з жовтим самцем йти парування. Ну, мені жовтий самець, бачите, з тими самочками, що сидять ось тут, то він дуже активно, самець жовтий, не попрацював. Ну, по цій причині, можливо, що самочки не були в охоті, а як ми знаємо, якщо самка в охоті, то вона не йде в парування. Ну, самець перший раз парував, ну, попав в ту сім'ю і, ну, як знав, не знав, ну, інстинкти є інстинкти. Ну і будемо дивитися. Будемо дивитися, як воно пройшло, скільки з дев'яти самок були запліднені. Самець з самочками був 4, рівно 4 місяці. Я його дотримав, так як я говорив. От. По тих самочках, то, що я бачу, одна, друга, третя, четверта, п'ять з семи, які тут є, видно, що збільшують вагу. По якій причині, не знаю, чи вони добре їдять, чи вони кітні. От. І вернемося до тих самочок, і ті самочки теж будуть йти парування. Знову для загального, ну, загальних даних буду казати, що батько їхній більше 13 кг мав, мама їхня більше 9 кг важила. Так що в них родословна гарна. Тепер вони вже в З тих, що я важив, то вони вже мають 5,5 місяців, більше 4 кілограмів. Ну, найбільша самка навіть ось ця, то вона навіть більше від самців має моїх. Бо найбільший самець, яких я теж важив сьогодні, 5,5 кілограмів важив, а вона 5800 в 5,5 місяці. Інші самки 4200 і 4,5. Ну і такі більшенькі, ну вони так, <clears throat> думаю, що всі самки в 5,5 місяців мають більше 4 кілограмів, що мене радує, що говорить до того, що треба буде їх пускати до самця. Ну от я ще подумаю, чи я ще дотримаю до першого числа. В принципі, ще ви дайте, хто дивиться, тримає нутрі, дайте пораду, чи витримати ще до 6 місяців, щоб їм було, і кидати їх до самця, чи вже можна на днях їх кидати. В принципі, вага найменшої, ще раз нагадаю, 4200. От. Для племінної роботи мені дуже цікава ось ця самка, яка має 5800. І будемо з нею працювати. Мені навіть не цікаві дуже інші самки, ось вона цікава. І вона знову піде з самцем, який, скільки він, 10,5 місяців, напевно, коли я його важив. А, неповних 11 місяців самцеві було, то він мав 12, під 13, напевно, кілограмів мав. От, 200 грам не вистачало до 13 кілограм. Ну, думаю, самця зараз всі жовтого він в окремій клітці сидить, ричить тут, свариться зі мною, чи хоче до самок, чи що, ну, бо жив постійно в сім'ї. Ну, але ще трошки і він отримає ось тих дам. І ми будемо знову відслідковувати, як вони себе будуть вести. О, бачите, нутрії не мають в мене басейну, ще якби водичку мали, то би взагалі було. Ну, розкажи щось глядачам, буду я прощатися. Так.